Доброго дня, дорогі друзі. Так, це такий невеличкий анонс сьогоднішнього стріму. Він у нас відбудеться е, в шостій годині вечора по Києву, вісімнадцять нуль нуль. По Москві буде тоді дев'ятнадцять нуль нуль. Так, і це у нас буде стрім коп. Кооп. Е, ми будемо грати разом з вами. Ви можете підключитися, хто захоче. В описі буде мод-пак і група в Діскорд, щоб ми могли спілкуватися. Ну і в Діскорді ми будемо... Ну, якщо у вас виникнуть якісь проблеми, то там будемо їх рішати. Давайте так трошки такий вступ подивимося, що тут у нас по техніці, щоб вас зацікавити. У нас є от такий от Т сорок з прицеп... Ну, не з прицеп, просто прицеп є ще. два П Т С чотири. У нас є Ю М З з таким культиватором. Ну, тут так само не до нього можна з любою технікою використовувати. Йому потрібно двадцять п'ять кінських сил. У нас якраз є такий трактор, що двадцять п'ять кінських сил має. Сіялка, зернова, сажалка, е, дискові борони і оприскувач. Так, тепер йдемо далі. Подивимося, що нам в нас там ще є. Так, тут ми можемо бачити два комбайни. Єнісей. Трошки він такий більший. І от такий у нас є Нива ес ка чотири. Чи як це, чи це не Нива, а Колос, я вже не знаю. Ну, коротше, от такий от комбайн у нас є. Трошки він поменший буде, але також нам буде допомагати. Ну, жатка, в принципі, дивіться, велика. Приблизно однакові в них, в них жатки. Так, далі тут у нас вже ворота відкриті, дивіться, що тут у нас. То мій трактор, я буду на ньому тут точно їздити. Т двадцять п'ять. Це така совєтська сила, двохциліндрова, воздушне охолодження. Інший бок, що у нас такий покрашений, новий, з Польщі привезений, будемо так казати. Два корпуси на нього плуг є, і той культиватор до нього теж підходить. Так, тут у нас є плуг П Л Н три тридцять п'ять. До Т сорок його, думаю, навряд чи потягне, можливо, Ю М З потягне, або ось цей от трактор. М Т З вісімдесят два. У нього тут мотор, пох-, скоріше за все, що у нього мотор Ес Ем Д двадцять два стоїть, бо він потужний у нас, має більше ніж вісімдесят кінських сил. Так, і ось, ось такий культиватор у нас теж є. Давайте це все закриваємо. Закриваємо. Так, і що там у нас по полях? Давайте ще глянемо. У нас є три поля. дванадцяте, тринадцяте, шістнадцяте.
Так, добре, у нас буряк ніде не росте. Морква, блін, морква на дванадцятому полі. Будемо щось думати. І цибуля на тринадцятому. Оце да. Не повезло трохи нам. Ну, будемо щось дивитися, побачимо. Так, і тут у нас шістнадцяте скультивіроване поле. Ну, давайте хоч якось пробіжимося, глянемо на дванадцяте, тринадцяте. Так. От туди нам бігти. Глянемо об'єм роботи. Не знаю, що ми будемо робити з тими полями. З морквою і з цибулею. Можливо, їх перепахати. Ну, шкода перепахати, звичайно, дуже шкода. Так, стоп, треба включити. Ще не дуже добре я орієнтуюся. Так, це наше, але тут я нічого не бачу. Росте. А, якщо росте, то може, можна його і перепахати. Так, а тут у нас вже удобрено на сто відсотків і можна косити цибулю. Ну, будемо, коротше, тут, походу, ми збирати ту цибулю сьогодні вечором. Так що, добре. Ви мене почули, модпак є у нас в описі відео. Ем, ну і група Discord теж підключайтеся, там всі новини будуть завчасно. Добре тоді, все, до побачення, до вечора.